Поки урядовці шукають спонсорів будівництва стіни між Україною і Росією, жовто-блакитні паркани перетинають всю країну. Ідея перефарбувати огорожі уздовж доріг у колір державного прапору приносить винахідникам чималі гроші.
У Києві панує кольорова лихоманка. Столичні перехрестя активно зафарбовують у жовто-блакитні кольори. Із проїжджих маляри активно збирають кошти, але чи на фарбу?
Дуже вам дякуємо, гарного дня.
Журналісти програми «Гроші» дізналися, на що фарбувальники витрачають зароблене, і особисто вирушили на фарбові заробітки.
З різних регіонів просто почали телефонувати і кажуть, ми типу вас підтримуємо, ми в себе пофарбуємо моста. От, ми вам вишлемо фотографії. Почали висилати фотографії, що вони там фарбують, що вони там цей. От, але про гроші тоді ніхто навіть не говорив.
Роман Реверджук – один із перших, хто почав фарбувати вулиці. І, на жаль, сьогодні він визнає, знаходяться пройдисвіти, що збагачуються на його патріотичному задумі.
Почали по Києву появлятися люди з коробками, які збирають просто гроші. От, кошти на фарбу. Дивишся, одна людина фарбує, 5 людей збирає кошти. Підійшов до одної групи, кажу, ви звідки? З Білої церкви. Ми, типу, в Білій церкві все пофарбували, приїхали Києву допомагати.
Програма «Гроші» вирішує перевірити, чи справді хтось багатіє на фарбі і скільки можна заробити посеред вулиці із пензлем у руках.
Угу. А тут фарбу самому треба купляти, так? Ага, вже можна, так?
В одному із спальних районів Києва наш волонтер без запрошення приєднується до фарбувальників. З'ясовує, хлопці не тутешні, на кольорові заробітки теж приїхали із Білої Церкви. Поруч із коробкою для пожертв на фарбу помічаємо ще одну – на допомогу батальйону «Донбас». Невже хлопці збирають пожертви на кілька ідей одночасно? Неподалік, на наступному перехресті, хлопець-одинак теж збирає гроші на фарбу, хоча тут уже все пофарбовано.
Так а тут нечего, ну, я просто, ну, ты не понял, короче, то есть они красят по одному месту, те, которые хотят собрать деньги, понял?
Ага.
То есть они на одном и том же месте стоят, чтобы видимость, понял? А мы забираем, мы закупаем краску, и там, где не покрашено, мы уже докрасим.
На іншій точці зустрічаємо цілу організацію, яка промишляє вуличними розмальовками.
На самом деле мы люди помогают, мы помогаем городу. Руководитель все там занимается.
А, у вас какая-то организация есть?
Ну, конечно.
А общественная, как называется?
Да. Ежи.
Звертаємось до керівника організації «Єжи», щоб дізнатися, як вони працюють.
У нас нет волонтеров, у нас специалисты, которые получают законно зарплату.
Артур Васильович каже, що збирає команда по 1000 гривень на день. Із них 300-400 витрачають на необхідні товари, решта – на благодійність. Але, звісно, не вся решта. Його маляри таки отримують із пожертв зарплатню.
Нет никакого секрета. Ребята зарабатывают от минимальной зарплаты, которая в Украине чуть больше 1000 гривен, и до 2500 гривен.
А скільки ж заробляють фарбувальники-нелегали із Білої Церкви? Повертаємось наступного дня, але бачимо лише покинуті недофарбовані паркани. Скільки ж вони могли назбирати у свої кишені? Журналісти грошей вирішують влаштувати експеримент, провести день як волонтери-фарбувальники. Але фарбувати не як аматори, а як професіонали. Ми обрали перехрестя у центрі міста. Хлопці беруть на себе фізичну роботу, а дівчата хапають жовто-блакитні коробки та починають збирати гроші.
Его нужно первым делом очистить всю вот эту старую краску, которая есть. Лучше красить, конечно, краской по металлу. Есть специальные специализированные краски, которые идут для улицы. Они на долгое время, они не лущатся, они не имеют такого, быстро высыхают. Пыль на них не садится настолько, как на обычную краску, которую мы в домах используем.
Якщо не дотримуватися цих правил, фарба, нанесена поверх іржі, облущиться, і замість гарно пофарбованих заборів взимку залишиться металеве страхіття. За 2 години ми назбирали 611 гривень. Якщо б працювали повний робочий день, у наших жовто-блакитних боксах лишилося б більше 2000 гривень. Мінус 400 гривень на матеріали, маємо 1600 гривень чистого прибутку, які можна витратити на благодійність або привласнити, якщо дозволить совість.